Так, покажу, яку красоту вам все на відеогляд попідбирала. Всі лоти будемо складати ми самі. Тобто будемо старатися підбирати, щоб був верх-низ. Покажу зараз, як це буде більш детальніше. Це все буде окремо відеозйомка по кожному. Наприклад, якщо попадається така курточка, ми стараємося знайти, звичайно, такі там, це йдуть шорти. Звичайно, також, коли воно підбирається щось під, під щось, вам легше буде його продати. Товар дуже крутезний, просто нереально гарний. Дуже багато такого, я, як іде в стилі Zara, тому що це саме якраз зараз таке продається, спіднички, костюми. Костюми ми теж їх складаємо, щоб вам було теж легше підібрати. Якщо ви, наприклад, будете багато дуже плать, дуже багато плать, і саме це, я кажу, такий ковток свіжого зараз буде повітря в цей сезон, тобто якраз розбавити, тому що немає на ринку зараз гарного одягу. Попадаються аксесуари, дуже гарно багато топів різних, такі підібрані кольори, таких багато суконь чи якісь наборів, але вони дуже гарні, такі, знаєте, виглядають дорого. В камінчики такі набори теж будуть. Костюми, така палітра цікава, якраз весняна. Такі от підбираємо кофтиночки під плаття. Мені трохи незручно, звичайно, показувати, але дочекайтесь відеоогляду. Оце, що я скидала якраз показати, оця рубашка на фотці. Ну, насправді товар просто шикарний, з етикетками весь іде. Тому очікуйте на відеоогляд більш детальний кожної стойки, так як ми знімаємо, і вже зможете собі робити замовлення і вже задавати питання, тобто, відповідно, замовлення, мінімальне замовлення від двадцяти кілограмів і також по коробках.